Сьогодні 5 травня 2023 року. Заняття з розвитку мовлення. Тема заняття «Чарівна природа рідного краю в творах Тараса Григоровича Шевченка». Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, Україна моя! Доброго ранку, земле моя! Доброго ранку! Бажаю всім вам добра! Доброго ранку, малята! Запрошую вас на цікаве заняття. Дітки, скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви, чий це портрет? Подивіться, будь ласка. Так, правильно, це Тарас Григорович Шевченка. А хто такий Тарас Григорович Шевченка? Тарас Григорович Шевченка – це великий український поет. Діти, скажіть мені, будь ласка, чим прикрашений портрет Тараса Григоровича Шевченка? Так, він прикрашений калиною та українським рушником. Діти, скажіть мені, будь ласка, а про що писав Тарас Григорович Шевченка? Так, він писав про долю людей, а ще дуже багато віршів. Він писав про красу природи України. А зараз я пропоную вам розглянути декілька ілюстрацій. Подивіться, будь ласка, що на них зображено. Давайте роздивимось першу ілюстрацію. Калина, україночка, українська хатка. А на другій ілюстрації, так, правильно, качка з каченятами зображена, річка. Подивіться, будь ласка, що зображено на цій ілюстрації. Українська родина, так, українська хатка, садок вишневий. А як ви гадаєте, що зображено на цій ілюстрації? Так, правильно, тут зображено приход весни. Подивіться, як гарно зобразили весну у вигляді чарівної дівчинки. Малята, зараз подумайте і скажіть, як пов'язані ці ілюстрації з іменем Тараса Григоровича Шевченка?
Правильно, ці гарні картини, на яких зображена природа, намальовані до чарівних рядків з віршів Тараса Григоровича Шевченка. Діти, скажіть, будь ласка, а чи знаєте ви, що це за книжка і хто її написав? Так, правильно, це всім відомий Кобзар, який написав Тарас Шевченка. В цій книзі зібрані всі його вірші. А зараз я пропоную послухати вам віршик. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчинка-дитина. Любо-любо стала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Діти, подивіться, будь ласка, на ці ілюстрації і скажіть, яка з ілюстрацій підходить до цього вірша? Послухайте, зацвіла в долині червона калина. Як ви гадаєте, яка ілюстрація підходить? Правильно, там, де кущ калини і дівчина намальована. Молодці! Давайте послухаємо ще один віршик. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Як ви гадаєте, яка з цих чотирьох ілюстрацій підходить до цього вірша? Так, правильно, ну, звичайно, там, де намальована качечка з каченятами. Дітки, а як ніжно поет назвав у вірші качат? Правильно, качаточка, молодці. А як він назвав їхню матір? Правильно, качечка, ласкава. Дітки, дивлячись на цю ілюстрацію, чи можна сказати, який був день?
Так, правильно. Судячи з ілюстрації, це був ясний погожий день, тому що небо блакитне і хмаринки білі. Так, малята, скажіть, а чи знаєте ви, що таке ряска? А качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску. Подивіться, ось вона. Це такі маленькі-маленькі водорості, які ростуть у річці. Так, а зараз давайте послухаємо ще один віршик. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зірочка встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Яка ілюстрація підходить до цього вірша? Ну, звичайно ж, там, де родина вечеряє. Молодці! А по яким ще ознакам можна сказати, що ця ілюстрація підходить до цього вірша? Правильно, садок вишневий коло хати, тут зображені вишні. Молодці, дітки. А скажіть, чи велика родина намальована на цій ілюстрації? Так, велика. Мама, тато, дідусь, двоє маленьких дітей і доросла донька. Молодці, дітки. Давайте послухаємо ще один віршик. Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, а на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає. Діти, яка ілюстрація підходить до цього вірша? Так, правильно, там, де намальована дівчинка весна. Діти, скажіть, будь ласка, як зобразили весну на цій картині? Так, весну зобразили у вигляді дівчини. А скажіть мені, як змінюється природа весною? Як її Шевченка оспівував у цьому вірші?
Так, чорну землю сонно розбудила, що земля прокидається від зимового сну, а весна, він написав, уквітчала її рястом, барвінком укрила. Правильно. А як ще можна описати весну? Весна яка? Як ви можете описати її своїми словами? Що ви можете сказати про весну? Весна тепла, лагідна, чарівна, так? Молодці, дітки. Діти, а зараз подивіться, будь ласка, це ілюстрація до вірша «Зацвіла в долині червона калина». Я вже читала вам цей віршик, а зараз я пропоную вам скласти описову розповідь до цієї картини. Давайте ми спочатку розглянемо, що на цій картині зображено. Яка пора року зображена на цій картині? Так, це, напевно, літо зображено. Що ви бачите на картині? Дивіться, кущ калини, дівчинка-українка, пташечка, млин і українська хатка мазанка. Діти, подивіться і скажіть, що робить дівчинка? Так, дівчинка ніби танцює біля кущика, так? Вона слухає пташечку і підтанцьовує. А у що дівчинка одягнена? Дівчина одягнена в українське вбрання, правильно. Малята, який кущ зображено на картині? Правильно, це кущ калини. Хто сидить на кущику? А на кущику сидить пташечка. Молодці, дітки, ми з вами розібрали, що намальовано на цій ілюстрації. А зараз послухайте, яку розповідь-опис можна скласти за цією картиною. На картині зображено погожий літній день, чисте блакитне небо і зелена травичка. В траві квітнуть кульбабки. На передньому плані ми бачимо дівчинку і кущ калини. Дівчинка вбрана в святкове українське вбрання. На голові в неї віночок з різнокольоровими стрічками.
На калиновому кущі сидить і співає пташечка, а дівчинка ніби танцює під спів пташки. На дальньому плані ми бачимо українську хатку-мазанку і млин. Хатинка біленька, чепурненька, вкрита соломою. Млин великий, хоч і вдалині. Дивлячись на цю картину, мені хочеться також послухати чарівний спів пташки. Малята, а як ви опишете мені цю картину? Діти, ви зараз послухали, як можна зробити описову розповідь картини. Ми з вами розглядали чотири картини, чотири ілюстрації до віршів Тараса Шевченка. Тому ви можете скласти описову розповідь по будь-якій з них, а я буду з нетерпінням чекати ваших розповідей. А на сьогодні наше заняття підійшло до кінця. Я з вами прощаюсь. До побачення, мої хороші!